Доброго ранку! Такі наші ранки. Повітряна тривога, але потрібно йти на роботу. Ось так. Всім бажаю гарного, тихого і мирного дня. Моє робоче в'язання, в'яжу шкарпетки. Я перев'язала. Тепер мені все подобається в них. Ось так виходить. Сюди додала тоненьку ниточку бобінну підмоту п'ятку і в'яжу далі. Ось такі джгутики тут у мене. Ну, насолоджуюся процесом таким. Alize Lana Gold. Ой, Alize Superwash. <laughs> Ось такі, дівчатка, мої справи. Потрошку в'яжу, просуваю, щоб хоч щось. Хоч і часу небагато, але якийсь рядочок пров'яжеш і все якось тобі стає легше, стає якось на душі. Всім дякую за підтримку. Було відео у мене таке <laughs> душевний біль. Ну, бувають у нас такі в житті події. То дякую, що підтримали. Знаю, що багатьом не подобається таке, але ну, є які. Я з вами ділюся всім, що в мене в житті трапляється. То я думаю, ми однодумці, таке в нас життя бентежне, ми одна одну підтримуємо, то хвилини слабості дівчаткам можна. Все добре, йдемо далі. Ось так от, дівчатка, такі справи. Сижу на роботі, а думки вдома. Думаю, що готувати на Новий рік. Ну, <laughs> я думаю, ви побачите тег, чи побачили, в якому я розмірковую, що готую тег новорічний Валентини творимо красу, то там розповім. Якось, ну, не хочеться нічого, дівчатка, чесно кажучи, якось із-за дитини це все будемо ялинку ставити, якось, ну, немає зовсім настрою. Ну, я думаю, не тільки в мене, так воно у всіх, таке в нас життя. Ну, треба якось брати себе в руки і йти далі, бо щось і в'язання не спасає, оці наші реалії сьогодення. Зараз у нас повітряна тривога вже вдруге. Це я один день, початок і один влог одного дня постараюся вам зняти, ну, як вийде, бо такого багато цікавого не буде. В'яжу шкарпеточку. І це буде моє в'язання тільки на роботі. Я її додому не ношу. Оце завчора я пров'язала. Ось дома я зв'язала за вихідний, за суботу. Неділю я не в'язала. В неділю, дівчата, да, в неділю я зв'язала вже після обіду, я стала в'язати у 5 годин вечора. Хоч Різдво було, ну, думаю, я святкуватиму 7-го.
То не в'язала, почала з вечора, отак пров'язала оце від оцих, хух, <laughs> розпустила п'ятку, де п'ятка оце, зв'язала п'ятку і до оцього, до клину підйому я зв'язала була за неділю. Оце все від клина підйому сюди вище я зв'язала за понеділок. Сьогодні в мене вівторок, то буду в'язати. Хочу я сьогодні, мої такі далекоглядні плани, дов'язати його до кінця одну шкарпеточку. Оце такі мої справи по в'язанню. На дворі в нас випав маленький сніжок, ну тає все. Дуже гарно. Мені подобається це переплетення на ці шкарпеточки. Гарно так романтично дівчаче. Таке поєднання. Шапки, бо у нас тут не топиться, світло тільки що ви вимикали, це тільки-тільки включили, то електричне опалення швидко вихолоняє, то я оце така до вас. Ну то пусте. То не страшне, хто людина зайде в примірочну є, дуйчик включу, якщо хто буде мірять, бо і людей не дуже, чесно кажучи, дівчатка. Ну, це таке, така вам моя балаканина. Думаю, що приготувати на Новий рік, обов'язково холодець там, такі якісь салати, фрукти. Хочеться якось такого домашнього святкування на Новий рік. Ми останнім часом і вдома. А це щось хочеться просто одягти піжаму <laughs> і сидіти, в'язати, в'язати, в'язати. Так хочеться відпочинку, не знаю, що в мене там ще з тою роботою буде, яке, коли ми ще будемо працювати. Цей тиждень ми на другу зміну, і прийшло повідомлення, що будемо до упора, не до 12, а пізніше шити, то наробиш усього. Планувала, що, можливо, будуть у нас вихідні, і те, і те треба зробити перед Новим роком. Ну, якось так. Життя вносить свої корективи в наші плани. Ну, то нічого. Головне, щоб були живі, здорові, ми і наші діти, і щоб був мир і злагода у нас в державі. Отакі, дівчатка, мої справи. Беру себе в руки, <laughs> хвилини слабості були. Якось потрібно настроювати себе на такий лад. Я от раніше за собою такого не помічала. Я наскільки оптимістична людина, ну якось буває накриває вже від цього всього і думаю, як же ж ті люди, це ж у нас ще, слава Богу, все відносно так, ще й тихо, мирно. Я не знаю, якби такий психоемоційний стан, і розумію, теж спілкуюся з моїми підписниками, дівчатками, що там відбувається в реалі. Світлана, мене подруга-підписниця, то теж, знаєте, як воно одне подивитися новини, а коли ти знаєш з перших уст, що там, то дуже якось душа болить за людей.
За їхній психоемоційний стан та, ну, навіть загроза життю не те, що велика є. Це таке. І саме, дівчатка, ось так, ну, тебе тривожить, що ти не можеш нічого зробити в цій ситуації, нічим не допомогти, ні. Тільки тим, що, можливо, шкарпеток нав'яжемо та задонатимо, це і все. Так хочеться всім, щоб всіх було все добре, щоб було світло, вода, тепло, доступ до продуктів, до інтернету. Звичайно, ці базові речі, які нам так потрібні. Виявляється, це коли в нас виключали світло, то коли включається світло, коли ти йдеш в душ, коли ти миєш посуд гарячою водою, не в мисці наливаєш воду, ми від цього відвикли, хоча я прожила в селі дитинство, і ми в мисках милися, як то кажуть, і посуд мили, і нічого, ніхто грязний не ходив, і порядки були, і чисто, але, ну, хочеться якось цивілізації, хочеться, ми вже привчилися до цього. То коли не було оце світла, води, мили в тазіках, носилися, ну, самі знаєте, які незручності. От до чого веду, що хочеться оцих, ну, простих базових таких речей, як тепло, світло, вода, інтернет, і щоб тобі було тепло, щоб ти був на своїй землі, в своїй квартирі. Ну, якось так, дівчатка. Ну, я думаю, все це ненадовго і все в нас наладиться, бо ми того варті, ми працьовиті, ми мудрі, ми дуже такий миролюбивий, гарний народ, і все в нас буде добре. Трішки осталося нам трішки-трішки почекати.
Йду додому, трішки посиділа, вимкнули світло, немає потреби там уже сидіти, бо холодно і в мене там темно, нічого не роздивишся, то йду додому. Так що на сьогодні моє в'язання закінчилося, пров'язала я тільки 3 сантиметри шкарпетки, але нічого, йду додому. Зараз приготую ще синочку. На ранок були у нас пельмені домашні, а зараз супчик є з фрикадельками. Можливо, макарони по-флотськи. Щось мені так захотілося, бо не обідали, не пекли картоплі, як зазвичай. То зараз бігом прибіжу, пообідаю, щось приготую і піду на другу роботу працювати. Хотілося б зайти зараз ще в ютубчик, відпочити перед роботою і подивитися якесь відео і пов'язати щось своє. Рукавчик на джемперу сину я дов'язала, то залишилося мені другий рукав і попрала, бо мені було цікаво, як він виглядає. Так що залишився другий.
Хвилинка часу, то вирішила пов'язати.
Перед роботою просунути цей процес. Стараюся трішки-трішки кожного просунуть, не залишить без своєї уваги. Так ось, дівчатка, хочу вам розказати, що зі мною сталося. Ну, якось, знаєте, це сталося вчора, якась така прикрість, ну, чогось мене не відпускає. Зазвичай я така людина, що входжу в положення других людей. Я, знаєте, як, особливо так, скажімо, як і не надаю значення, якщо так зробили, то, значить, пора, посчитали так нужним. І це не моя думка, це від людини залежить, що так вони поступили, наприклад, зі мною. Але ось тут, ну, прямо накрило і другий день не відпускає. Хочу розповісти вам про мій досвід покупки пряжі в інстаграм-магазині і на вайбер-сторінки. І там, і там представлена. Пряжу там я вже брала, все влаштовувало, все ніби нічого. Тут я замовляю по броні. Побачила, давно не заходила, бо, в принципі, пряжі в мене вистачало, але хотілося спробувати мені кашемір. Думаю, новорічний подарунок мені такий буде. Замовлю собі кашеміру на джемпер, і мені хотілося жовтого, жовтого джемпера. У мене давно ця мрія така була, жовтий джемпер, і такий світло-жовтий, і якоїсь якісної тканини. Думала спочатку типу ангорки, але, ну, якось у мене оце ангорки буде голубий джемперочок такий в'яжу, то, в принципі, вирішила, що не потрібно мені, якусь іншу виберу річ, якусь іншу пряжу, і залишила я, бо я так здалеку-здалеку, залишила я собі в планах, що я собі зроблю жовтий джемпер з кашеміру. І тут я давно не заходила в цей інтернет-магазин, зайшла на сторінки в спільноті, дивлюся, якось мені попалося, оце, люди показують, що дуже сподобалась їм ця пряжа. Я зразу написала власниці магазину, чи є, вона говорить, що на броні, приймає броні, як буде, тільки обізветься. Ну, думаю, чекати, так чекати, не знаю, декілька днів я там чекала. Забронювала я 300 грам, написала ще й в особисті повідомлення, продублювала, бо думаю, мало лі, туди й туди написала, щоб людина бачила, бо хто знає, яке воно буде і як приймаються замовлення, я розумію все, що ми такі заклопотані, сама така семиділуха, як то кажуть, і такий, кажу, зараз у нас тяжкі часи, що тут забувся, там побіг, там прибіг, ну, не до цього. Я продублювала і там, і там. Ну, чекаю вже, чекаю, приходить мені повідомлення, що пряжа прийшла. Чи можете ви взяти 380 грам, бо 80 залишочок, ну, немає куди діти. Я, в принципі, думаю, мені б і 300 вистачило. Але, ну, війшла в положення теж продавця, думаю, заберу залишочок. І таке було не раз.
Забирала ангорку цю з залишком, хоча в мене тепер вона залишиться, тепер кудись її пристроїть. Ну, воно то хай буде, пряжа гарна, але я входила в положення і забирала. В принципі, розумію, як це буде ті 80 грам ні туди, ні сюди. Ніхто вже їх не купе по такому залишку, і ти його вже й не продаси по тій ціні. А ціна не маленька, 160 гривень за 100 грам цієї пряжі. Я ще для мене це й дорогувато, ну, вирішила, що куплю. Чоловік каже, вибирай, що там я тобі оплачу. Новорічний подарунок такий. Ну, добре. Вирішила, я задоволена, жду, тут мені ж пишуть, що 380. Ну, єдине, що мене це смущає, що я написала наложений платіж, того, що в мене не одна посилка, був товар, і я чекала, що мені поступлять кошти на карту. І я прийду, картою оплачу, заберу посилки всі. Зразу зараз оплатила всі посилки і пішла. Це мені так зручно, зазвичай так роблю. Ну, добре, чекаю я. Це ми, наприклад, з вечора попереписалась. Мабуть, на другий день чи на третій я цього не збрешу, бо достеменно не знаю. Приходить мені смс, що, на жаль, пряжі вже немає, вже розібрали. Я, ну, як розібрали, як <laughs> було 300, 300 моїх було, моя пряжа прийшла, ще й 80 я забрала, було 380, виходить, тепер виходить, що її зовсім не було. Я пишу, як немає. Мені пишуть, що прийшла бобінка меншої ваги, і всім не вистачило. Ну, я ж бронювала як, а де ж тоді ті 80? Ви говорите, що 80 десь були. Де вони тоді взялись ті 80, як всю розібрали, як ви мені пропонували ще лишок. Я думаю, можливо, ні, ще там вона пише, що пишуть і в особисті ж, не тільки сюди на броні було, так і я бронювала. Ну, в общем, дівчата, я нічого не зрозуміла. Зрозуміла тільки те, що, ну, негарно зі мною обійшлися. Я розумію, що, можливо, це я так розсуждаю, що людини купили цю пряжу, стався покупець якийсь, вона його віддала, бо людина зразу скинула гроші. І так воно й було б. Ну, якби на мене, я б написала б і відписала, тим більше я постійно беру пряжу в цьому магазині. Ця пряжа, що в мене на відео, теж з цього магазину. Не хочеться називати, не хочеться скандалити, ну, осадочок остався, як то кажуть. Дуже багато я там брала, і багато дівчат-блогерів говорили, рекламували це все безкоштовно просто, розказували, де є. Багато людей пішло туди від нас.
І ось таке, я не претендую, що мені там якась знижка повинна бути, чи ще щось, не було ніяких знижок, все було так, як для всіх. Але от так, ну, негарно якось поступили. Я б, наприклад, якби таке сталося, я розумію, бо я сама в торгівлі працюю і як зараз швидко потрібні кошти. Не чекати ту предоплату, наприклад. Не, я даю в борг теж товар, бо по-другому ніяк, людей грошей немає. Чекаю, якось входжу в положення. Але тут так вийшло, що вона б написала б мені, що так і так, тим більше і в особистих ми переписувалися, знаємо ж одна одну так заочно. Тут така ситуація, зможеш ти, наприклад, вона б написала, що перечисли мені цю суму, я тобі відправлю. Пряжа ця була. 380 грам моїх були, ну, вони достались не мені. І от я вже наскільки, я кажу, такий щас стан такий, і тут ще оце так мені все під руку попалось, я наскільки не скандальна, не склочна, ну вже накрило. Я тактично написала, що діалог на цьому у нас завершений, я зрозуміла все. Просто клієнти повинні бути однакові. Для мене всі однакові. Наприклад, у мене замовляють білизну дівчата по предзамовленню. Я знаю, що воно буде. У мене список, дівчата пишуть, двоє червоних, троє там чорних, є такі літні в мене варіанти, які дівчата ждуть і не часто вони з'являються. То коли я відклала ті, що замовила раніше, прийде до мене якась моя знайома, навіть і подруга, ну, таке буває, чи близька людина, я не витягну з тої кульочка, що я відклала людині по предзамовленню, і не скажу, що ой, тобі не прийшло, тобі не вистачило. Бо пачка йде 24 там чи скільки, ну я не можу так поступити. Ось так, дівчатка. Буває і таке, ну нічого, в мене є що в'язати, ну просто, знаєте, як осадочок остався. Ніяк не доберуся ще до цієї аляски. Так, мені дуже кортить з неї пов'язати, то буде що в'язати, планів купа. Ще хотіла вам сказати про приємне. До мене приходив Миколайчик, я вже в Інстаграм показувала у вигляді мого чоловіка, і я замовила такий невеличкий презентик, ну якось великих презентів не на часі купувати, таких дорогих подарунків, та якось і не хочеться, якось з усім усім пріоритети змінилися, якось так все. Все не так, все якесь таке неправильне, як говорить моя колега в віці, жінка така, то от так воно і є. І тут у мене сталося замовлення, подруга попросила цей крем, поліпшений, відновлюючий, зволожений крем від Mary Kay. І я думаю, о, замовлю я собі, коли <clears throat> така складається нагода, і я замовила. Крем дуже гарний, користуюсь ним уже на протязі 8 років. Дуже гарний, в кого є можливість, то придбайте. Він і зволожує, антивіковий, він надовго його вистачає. Тут такі економічні, ці економні варіанти, скажімо, як чи консистенція така вона, що хватає надовго їх. Потрішки-потрішки, мені оце його на півроку, утром, зранком і вечором користуватись, то мені вистачає його на півроку. Знайома моя користується теж таким, вона тільки на ніч, бо в неї жирна шкіра, їй вистачає на рік, рівно на рік, бо я оце знаю, що підходить часто, треба замовляти. Ось така невеличка в мене приємність. Ну, не хотілося б на поганій ноті закінчувати це відео, закінчимо на гарній. Нехай до вас приходить Миколайчик, хай приходить Дід Мороз, хай будуть у вас тільки гарні емоції, покупки пряжі, щоб не було у вас таких ексцесів, щоб все до вас доходило вчасно, щоб ви отримували все в належному виді, і щоб вам всього хватало, щоб ваші сподівання здійснювалися. Ще традиційно вам бажаю тепла і світла в ваших оселях, миру в душі і всього вам найкращого. З вами була Валентина. Всім до побачення, мої любі. Хотіла ще подякувати <laughs> за ті коментарі, які ви написали в підтримку. Виклала відео своє таке якесь, ну, такий стан у мене був, стан душі. То дякую вам за підтримку. Записую я це відео раніше, можливо, ще напишуть, бо тільки сьогодні я вигрузила те минуле відео. Можливо, ще знайдуться такі, які напишуть якийсь негатив, але я думаю, ви мене зрозуміли. Ми всі жінки, ми в такому зараз стані всі, що ну, хочеться з ким, як не з вами. Хоч ми одна одну і не знаємо отак особисто, але воно, знаєте, як то кажуть, можливо, чужим людям можеш так розказати, і тобі полегшає. Не все розкажеш. От я така відкрита, на загал розказала те, що мені болить, те, що мене хвилює. Але я не одна така, у всіх такі ситуації в житті, буває і гірше. Ну, нічого, дівчатка. Я ще раз вам дуже дякую за підтримку, що не осудили, що зрозуміли. Йдемо далі по життю з гарним настроєм. Наступне відео чекаємо. Всім до побачення!